Ну, по-перше, коли у вас більше однієї дитини, ви обов'язково маєте знати принципи виховання братів і сестер, тому що дуже часто батьки неправильно виставляють відносини між ними. Коли ми вмішуємося в відносини, або, наприклад, коли ми порівнюємо дітей, або коли ми звертаємо увагу більше на одну дитину, або якщо ваша дитина не розуміє своєї унікальності, або якщо ви не використовуєте правило 4 одиниць, і кожна ваша дитина не має часу з вами наодинці, то це зміщує взагалі весь формат того, як діти відносяться один до одного і як взагалі у вас складається атмосфера родини. А коли їх двоє, да, там погодки або, наприклад, двійнята, то ситуація така: кожен бореться за своє місце під сонцем, кожен бореться за свою частинку вашої уваги. І якщо ви правильно не приділяєте якісний час кожній дитині, то вони намагаються привернути увагу негативними діями. Да? І хоча б якась увага краще, ніж її відсутність. Тому ваша дитина робить речі, щоб притягнути увагу. Дивіться.